Обізнаність – перший крок у боротьбі проти раку молочної залози. Більш ніж 10 років тому рак грудей вийшов на перше місце серед всіх онкологічних захворювань і дотепер утримує це сумне лідерство. Щоби підвищити обізнаність про цю хворобу та звернути увагу на профілактику захворювання, щорічно проводиться «Рожевий жовтень» – місяць боротьби з раком молочної залози. До факторів, що підвищують ризик раку, відносяться спадковість, вік, пізня менопауза, бездітність, відсутність овуляції, застосування замісної гормональної терапії, хронічний стрес тощо. Ми відвідали Житомирський обласний онкодиспансер, щоб дізнатися, як зазвичай виявляють захворювання та що потрібно робити, щоб вберегтися від раку молочної залози.
Діагностика пухлин молочної залози 80% жінки самі знаходять, якщо вони сучасні, акуратні, дивляться за собою, миються, самі пальпаторно знаходять і звертаються. Тільки в зв'язку з тим, що зараз таке положення, то профогляди, ви знаєте, що у нас знижені, ці скринінг теж. От, так що це все залежить від гігієни жінки і від її уваги до свого власного здоров'я. Потрібно раз в рік після 40 мамографії робити, до 40 років УЗІ зробити хоча б раз в рік і бути під наглядом у гінеколога свого. Якщо є щось якесь трошки якісь зрушення, то потрібно звертатися до нас. Тому що у нас тут всесторонні і можемо зробити і гормонодіагностику, і УЗІ, мамографію, тобто широкий спектр обстеження.
Рак молочної залози зазвичай добре контролюється, піддається лікуванню, а за умови ранньої діагностики виліковується на 100%. Тому всім жінкам рекомендується не рідше одного разу на 1-2 роки проходити профілактичні огляди. Про те, як проходить обстеження, розповів нам лікар-онколог Ігор Белей.
Дивимося ми, потім направляємо на обстеження діагностичне, тобто мамографію, УЗІ. І також робиться, якщо там є підозра на пухлину, робиться спеціальна пункція на виявлення цитології або трепан-біопсія, то вже на більш такий широкий спектр даних, не тільки про злоякісність, але і про гормонозалежність даної пухлини. Тоді ми вибираємо метод лікування, я вже казав, комісійно, з чого починати, чи з хімії, чи з операції, чи з променевої, і подальшому гормонотерапії і тому подібне. Це вже індивідуальний підхід до кожної хворої.
На обліку Житомирського обласного онкодиспансеру перебуває 5165 пацієнток з онкозахворювань саме грудей. Минулого року було виявлено 310 нових випадків раку молочної залози. Цього року онкозахворювання діагностовано у 252 пацієнток. І пам'ятайте, Раннє виявлення раку молочної залози є запорукою успішного лікування. Але навіть якщо в житті так склалося, що хворобу діагностовано на більш пізній стадії, не варто опускати руки. Лікування дозволяє зупинити та взяти під контроль розповсюдження хвороби. Записатись на консультацію до лікаря-онколога та для проходження профілактичного обстеження можна на сайті Житомирського обласного онкодиспансеру.